Друзі, вітаю! Дональд Туск каже, що війна скоро може бути заморожена. Мелоні каже, що Трамп із Путіним скоро зустрінуться в Римі. І тут виникає велике питання, бо одна справа Дубай, Саудівська Аравія, інша справа країна Римського <laughs> статуту, якби це парадоксально не звучало. Путін каже, що дзвонить Сі Цзіньпіну в Казахстан, Киргизстан, одним словом, всіх своїх азійських дружків обдзвонює. А Орбан зливає інформацію про те, що начебто Мерц та Макрон повинні поїхати до Путіна в Москву на переговори або нейтральну територію. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати правду, що насправді відбувається в політиці. Підписуйтесь, але дуже попрошу зробити донат. Купуємо автівочку, купуємо приціл і купуємо дрон наземний, який буде доставляти їжу та, власне, буде доставляти їжу та боєприпаси на передову. Ми з вами зібрали майже шістсот тисяч, рухаємось до половини. Сьогодні п'ятниця. Будь ласка, підтримайте наші сили оборони. І, можливо, щось, щоб ви хотіли витратити на щось інше, все ж таки інвестуйте в нашу спільну колективну безпеку та в інструментар наших військових, які будуть знищувати окупантів. Підписуйтесь, донат, ми починаємо. Прем'єр-міністр Польщі прогнозує, що у розв'язанні Росією війни проти України можливе тимчасове заморожування. Про це він сказав сьогодні, восьмого серпня. Є певні сигнали, у мене також є інтуїція, що можливо заморожування конфлікту. Я не хочу говорити про кінець війни, але про замороження конфлікту може відбутись радше раніше, ніж пізніше. Вас теж різануло, як і мене, я не хочу говорити про кінець війни. Окей. Фіксуємо. Польський прем'єр додав, що Зеленський під час цієї розмови був дуже обережний, але все ж оптимістичний. Українська сторона дуже зацікавлена в тому, щоб Європа, в тому числі Польща, взяла участь у формуванні цього майбутнього перемир'я, а потім і миру. Ми також дуже зацікавлені в цьому, щоб у нашому регіоні запанував мир, тому що це також матиме дуже позитивний вплив на нашу безпеку, каже Дональд Туск. Далі, Трамп обговорює з прем'єркою Італії можливість зустрічі в Римі, про це каже Sky News, посилаючись на дані обізнаних співрозмовників у італійському уряді, повідомив, що президент США спілкувався із Мелоні щодо потенційної можливості провести зустріч з правителем Росії. Співрозмовники Sky News стверджують, що сьомого серпня Трамп обговорив з Мелоні можливість використати Рим як переговорну платформу для зустрічі з Путіним наступного тижня. За словами співрозмовника, якщо президент США та очільник Кремля зустрінуться в Римі, то це зрозуміло, що буде Ватикан.
Нічого святого, якщо такого вбивцю фашиста Путіна привезуть до Ватикану. Благо, хоча б папа за нас. Речник Ем Зе Ес Італії сказав мовнику, що міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні вважає, що незалежно від того, як і де відбудеться справжній дипломатичний діалог між Україною і Росією, Італія буде готова щиро та конструктивно підтримати цей процес. Єдине, що треба варто зазначити, що це ще не зустріч Зеленського з Путіним, це зустріч Трампа і Путіна. Якщо Італія або Ватикан були б обрані місцем проведення переговорів Трампа та Путіна, виникло б питання ордера Міжнародного кримінального суду на арешт фашиста Путіна. Італія, як учасниця Римського статуту, була б зобов'язана заарештувати Путіна в разі його прибуття в країну, пише У П. Ну і це відкрите питання. Давайте, друзі, розкажіть нам, а що ж ви будете робити з Путіном? Він приїхав. Чому вони обговорюють Ватикан? Тому що Путін хоче наплювати на західні правила, цінності і закони. Він каже, дивіться, я напав на країну, я вбиваю людей, а ви мене запрошуєте в Ватикан. Я приїду в Італію, де працює Римський статут, а ви мені нічого не зробите. І ось це називається корозія політичної суті. Тому що він спеціально це обирає. Побачимо, чи буде це Ватикан, чи Стамбул, чи Ер-Ріяд, чи Джида, чи Дубай, Абу-Дабі. Побачимо. Друге, чи буде зустріч із Зеленським. Орбан, ще один посіпака Путіна, який теж претендує, щоб в Будапешт всі приїхали. Ми вже в Будапешті колись були, в нас там вкрали ядерку, дякую. Але Орбан каже, Мерц і Макрон мають зустрітися з Путіним у Москві або на нейтральній території. Орбан заявив, що керівники провідних країн Є С мали би зустрітися з Путіним, щоб забезпечити участь Європи в дипломатичних зусиллях із припиненням війни між Росією та Україною. Орбан сказав, що вважає проблемою те, що Є С не бажає взаємодіяти з Путіним і не радий, що Є С заснув. На його думку, Мерц і Макрон мали би вирушити до Москви на переговори з Путіним або ініціювати переговори в якійсь нейтральній країні. Орбан зазначив, що в іншому разі потенційна мирна домовленість за результатами перемовин США і Путіна, зустріч яких очікується найближчим часом, буде фактично без участі європейців. Вважає необхідною якусь зустріч європейських лідерів з Путіним, якщо не до його зустрічі з Трампом, то принаймні після неї, тому що Є С не має сидіти вдома як ображена дитина, якщо проблему треба вести переговори, передає Орбан.
Далі виходить Блумберг, який каже, що Сполучені Штати розглядають угоду про припинення вогню в Україні, яка закріпить контроль Росії над Кримом та Східним Донбасом, пише Блумберг. Видання каже, що Україна потенці... Україну потенційно спробують примусити відступити з частини Луганська, Донецька, яка досі перебувають під контролем Збройних сил України. Мається на увазі регіони Донбасу і Луганська. План, пов'язаний з потенційним самітом Трампа та Путіна, заморозить бойові дії вздовж нинішніх південних фронтів, але залишить ключові моменти, такі як контроль над Запорізькою атомною електростанцією, невирішеними, говорить Блумберг. Далі. Е- сі ен ен передає, Пентагон розглядає можливість повернення частини зброї, призначеної для України, до арсеналів США. За даними видання, вже підготовлено відповідний меморандум. Такий крок дозволить поповнити дефіцит американських арсеналів, але при цьому може позбавити Київ раніше обіцяної військової допомоги на мільярди доларів. сі ен ен зазначає, що цей різкий поворот може призвести до перерозподілу значної частини виділених Україні коштів на користь поповнення виснажених американських запасів. Бачимо, що тут нам завдають удару ті, хто точно не мав би цього робити. Бачимо, що говорять і роблять речі проти нас. Замість тиску на Росію, замість того, щоб додавити Путіна і дати більше зброї з запасів, щоб їм це показати. Після розмов із Зеленським прем'єр-міністром Зеленського з прем'єр-міністром Польщі про сигнали прогресу у переговорах щодо припинення вогню, пише Guardian, з'явилася платформа Polymarket, з'явилася, ну, знову ж таки, багато хто жартує, типу соціологія, це не соціологія, ставки, які люди ставлять на те, буде мир, ну, там не мир, ceasefire, зупинка вогню чи не буде. І, власне, Polymarket каже, що підвищила ймовірність досягнення перемир'я до тридцять першого грудня з двадцяти до тридцяти п'яти відсотків. Сюрреалістичне знання, тому що хтось ставить гроші на наші з вами життя. Ось цей сюрреалізм не дає спокою, тому що для когось це ставки, для когось це гра, для нас з вами це наші життя. Але щоб їх зберегти, ми повинні отримувати велику допомогу Заходу. Поки що її в тій кількості і якості ми не бачимо. Путін поговорив із Сі і ще трьома главами держав про Україну США. За даними пропагандистів, Сі нібито сказав Путіну, що Пекін вітає підтримку контактів між Росією і США. Ну, скажімо так, зі сторони Пекіну ми цієї новини точно не чули, але росіяни її розповсюджують, що може означати не зовсім правдиві речі.
Говорячи про розв'язання Росією війни проти України, лідер Китаю нібито зазначив, що простих рішень складних питань не існує, але К Н Р буде продовжувати сприяти миру і переговорам. А Кремль в своєму улюбленому телеграм-каналі, і в цілому Кремль любить телеграм, повідомляє, що Путін провів телефонні розмови з президентом Узбекистану, Казахстану і Киргизстану. Зазначається, що двом президентам Казахстану і Узбекистану Путін прозвітував про свою зустріч зі спецпосланцем Віткофом. Також сторони говорили про співпрацю в торгівельно-економічній, енергетичній та культурно-гуманітарних сферах. Повідомляють, що Путін поговорив по телефону з самопроголошеним Лукою, а Лука традиційно підтакував наративам глави Кремля і пропонував Мінськ як майданчик для переговорів Трампа та Путіна. Отак от Лука і тут хоче бути корисним і лягти килимом у ніг, е, лягти килимом у ніг американців та росіян. На базі цього а, ф'ючерси на золото у США встановили ріст після мит Трампа. Трамп, крім того, що намагається вести переговори, вводить ще мита в Індію. Індія, правда, відповідає, це все навколо України. Індія відповідає, ставить паузу оборонні угоди зі США після цих мит. Тому бачимо, що можливі навіть і прямі втрати. Кабмін наш затвердив макропрогноз для України з двома сценаріями. Згідно з першим, зростання реального валового внутрішнього продукту В В П становитиме наступного року чотири і п'ять, інфляція очікується вісім і шість, а за другим ріст становитиме два і чотири, інфляція дев'ять і дев'ять. Оптимістичніший сценарій передбачає прискорення зростання В В П до п'яти в двадцять сьомому році та до п'яти і сім в двадцять восьмому. Зниження інфляції очікується до сім і один, п'ять і шість відповідно. Ну, наш уряд трошки зараз відірваний від реалій, що відбувається в країні. Цифри пише дуже красиві, але програми досягнення немає. Загалом програму уряду не голосували, тому що, щоб в будь-який момент їх можна було звільнити. Щодо робочих місць, то вони не створюються, і загалом ми не знаємо, скільки українців буде в країні, якщо буде перемир'я і якщо перемир'я не буде. Тому зараз кидатись красивими цифрами, що ми будемо рости на п'ять відсотків, не видно. Ми не бачили жодної реформи Мінекономіки перед цим, яка призвела до того, що ми, скажімо так, запустили маховики, які можуть призвести до реального росту. Поки що більше говорили і фотографувалися для Інстаграму, ніж робили реальних реформ. Плюс на це все впливає корупція. І керівники якраз тих інституцій, які ми з вами всі відстоювали, вийшли з розмовою і кажуть, що наступним кроком тиску на них може бути спроба заміни керівників НАБУ і САП.
Я від себе додам, а я ще чув історію, що їх всіх можуть відправити на переатестацію і на півроку підвісити, неугодних, нелояльних послати, а єсменів, які зі всім будуть погоджувати і обслуговувати корупцію, залишать. Ця історія на столі. Кривонос каже, тиск ніколи не припинявся в різні способи, завуальовано, прямо по-різному. Законодавчі зміни – це тиск. Усілякі натяки, прямі чи завуальовані – тиск. Ми за останні дні пройшли через серйозне випробування. Я, ми так думаємо, у нас така інформація, що наступною атакою може бути атака безпосередньо на керівників. Типу, давайте щось придумаємо, зберемо критичну масу, почнемо перепризначати керівників НАБУ і САП під тим чи іншим приводом. Ну, наприклад, приводом може стати: вибирали вас по старому закону, а зараз новий закон, давайте переоберемо. Або будь-яка інша причина, аби тільки підвісити ці органи. Розкажу вам, що планували в першому сценарії їх взагалі анулювати і зробити департаменти в прокуратурі і забути про них як таких. Виграв середній сценарій, проти якого вийшла країна. Тому зараз ідуть по іншому тіньовому сценарію підвісити на переатестацію, перепризначення керівників, в тому числі різних рівнів. Вчора, каже Кривонос, розпочалося по тих телеграм-каналах така ж сама медіакампанія, яка була по НАБУ і САП, тільки без попереднього, безпосередньо по керівництву. Багато різних бредових ідей, але ми до цього готові, кажуть керівники інституцій. Дуже важливо зараз якраз таки зробити, щоб Україна вистояла і досягла того, чого країна прагне на своїх умовах, на тих умовах, які Україна заслуговує. Єдина воююча нація в Європі, і коли хтось нас там підштовхує до поганих сценаріїв, наші політики повинні вийти, а вони зараз мовчать, але повинні вийти і сказати: окей, і друзям, і ворогам. Альтернативні сценарії спершу для друзів. Якщо ви думаєте, що погано буде нам, прорахуйте на два кроки вперед. Без нас вас не буде, без нас у вас війна, без нас вас помножать на нуль. І тому, якщо буде погано тут, буде погано там. І це важливо враховувати з безпекової точки зору, з економічної точно так же. Не берете в нас в Є С, в НАТО, так пробачте, ви тоді міграцію не зупините, бо люди захочуть в Є С і в НАТО. Візьмуть і поїдуть. А що ви тоді будете казати? А нічого, будете просто за це платити, замість того, щоб разом працювати і заробляти. Тому треба брати Україну в Є С і в НАТО, не робити з нас сіру зону. І це треба доносити, і про це треба казати чесно.
Третє, ворогам. Україна показала, що вона не посипалася, зберегла незалежність, відстояла свій суверенітет. Але зараз під полом обманути не вийде. Україна протистоїть і далі. Україна в переговорах має битися і буде битися не менш відчайдушно, ніж це робила на полі бою три з половиною роки. Якщо Путін обдзвонює Узбекистан і Киргизстан з Казахстаном, то Україна обдзвонює Францію, Німеччину, Британію і Штати. Серйозні держави, але серйозними вони повинні бути і в цих переговорах. В тому числі не тому, що вони люблять так нас або переживають за себе, а в тому числі ми повинні пояснити критичні погані сценарії, які вони допускають для нас. Те, що писав Блумберг, можуть вийти з Донбасу або змусити їх вийти з Донбасу, то треба показати, що якщо ми виходимо з Донбасу, то можете посипатись ви всі разом взяті. Тому що ви не готові. А якщо ви кидаєте нас, то ми вам потім допомагати не будемо. Про це теж треба говорити чесно. І показати, що війна до них через одне рукостискання, не тисячі кілометрів. Ракета летить дуже швидко. І солдати приходять, варвари російські, вбивці й мародери, дуже швидко. Витискати їх довго, а приходять вони швидко. Тому європейці і західні наші друзі повинні це прекрасно розуміти і вписуватись за нас сильніше, ніж вони це роблять зараз. Тиску на Росію поки що ні від кого ми не бачили. Тільки пише Блумберг, можливо змусити Україну пошвидше вийти з Донбасу. Це точно дружня позиція? А де ж тиск на Росію, який ви обіцяли наші західні партнери? Друзі, напишіть, будь ласка, чому не тиснуть на Росію? Чи може бути Ватикан точкою перемовин і чи правий Туск, можлива заморозка в найкоротший час чи ні? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в кулуарах і за кулісами. Ну і обов'язково зробіть донат. Купуємо автівку, приціл і наземний дрон. Треба мільйон двісті п'ятдесят, майже шістсот на базі. І ваші сто гривень можуть дійсно допомогти врятувати життя когось із наших хлопців. І в той же час вони віддячать, знищивши сотні і тисячі окупантів. Тому швидше доставимо, більше знищимо. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.